Сьогодні знімаю цікаве відео. Почнемо з такої от краси. Довкола нас Житомирщина. Дуже гарно все. Але чого причина, да, зняття відео? Отак, якщо заглянути, де що можна побачити. Перший раз в житті <laughs> я в свою дачу загрузив мотоцикл <laughs> без коляски. Тут рама з правої сторони, мотор. Все в кучі. Заднє крило. Вилка передня з переднім колесом, з барабаном, все, заднє колесо, бак гарний у нас, інструменти. Болгарка не е, знадобилася. Ось так ми розібрали цей мотоцикл. Веземо додому, будемо далі з ним працювати. Я думав, що не поміститься, або, верніше, я думав, що поміститься, але як, я не знав. Ну, можна сказати, без лишніх труднощів помістилося все, все нормально. Зараз приїдемо, будемо розбирати, розгружати. Труби явовські навіть, якісь обрізані з кусками. От, рама у нас варена трошки. От такі у нас історія у нас така сьогодні коротка. Привеземо, розкладемо, розберемо, будемо далі знімати, показувати, що це у нас, яке воно, що воно з себе буде. Там мотор заклинений, не провертається. Коробка працює, заднє колесо провертається, значить міст працює. Але він у нас поганенький, тому що гостра шліцева вже. Треба буде міняти ступицю, може там і планетарку. Але отак, в загальному покупкою довольні. Їдемо, веземо, дуже хороші люди нам попалися. Помогли. <laughs> Спочатку стояли, коли ми розбирали, посміялись, поговорили, а потім ще й помогли загрузити. Так що дякуємо Олексію, Саші за допомогу. Вони теж помогли нам грузити цього корчика в багажник. <clears throat> Все, веземо, їдемо, далі буде. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.